Чи знаєш, хто з нас може вмить вогонь скорити? Хто вітрам дає наказ? Хто з нас, ти знаєш, схоже, зробить з пилу квіти, воду хто підкорить нас? Нумо, біжи, ховайся, йдемо ми, бій, пліч о пліч. В нас є ціль, є міць і є доброта. Від пітьми і зла врятує всіх шляхетна мета, наша ціль свята. Ми, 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 ми. Цей повернем світ, добро, цей крок, він раз і навік.
Чарівниці! Не для преси.
Як ти міг дати Ватику втекти? Тепер він об'єднався з іншим світом. Це ускладнить наші плани щодо принцеси Еліон. Треба негайно готуватися до її переходу.
Отже, настав час церемонії злиття, щоб ослабити її опір. Усі три предмети скоро будуть у вас.
Наша шкільна газета вже зовсім скотилася.
Куди вже далі?
Учитель паркується занадто близько до смітників.
А ще невідома історія булочок зі шкільної їдальні.
А фотографії? Погляньте на цю булочку.
Тарані, мені здається, це містер Колінз.
Оу, Ірмо, чом би і нам не допомогти із виданням газети?
Спасибі, але хай мене вже краще покусають бджоли.
Так, щодо фотографій. А мої де?
Немає.
Отож бо! І це називається газета?
Ех, вітаю, містере Колінз. Чудова газета.
Вам подобається? Я куратор цього проєкту.
О, моя бабуся любить завертати у неї рибячі нутрощі. Знали?
У мене лише п'ять учнів на проєкті. Редактор пішов, лишилось четверо. Навряд чи хтось із вас... А...
Я перепрошую, я перепрошую.
Чудово! Тарані та Ірма! Відтепер ви редактори газети.
Клас!
Вечори і вихідні у школі. Гірше й бути не може.
Привіт новому начальству! Тепер ми весь час будемо проводити разом. <laughs>
Журналістика не суто про події, а про причини. Хіба ми працюємо над газетою не заради правди?
Ми хотіли писати про одяг.
Мене покарали. Газета або чищення туалетів.
Вакансія ще у силі.
Треба випускати значущу газету. Годі писати дурощі про булочки. Натомість справжні історії, які мають значення.
Так!
Дослідження, перевірка фактів.
Звичайно, сестричко!
Докопаємося до правди.
Алілуя! Я цим займуся!
Сенсація. Ненавиджу своє життя.
Навіщо комусь ламати мою шафку тільки заради гребінця і контрольної з математики, де всі відповіді правильні?
Це точно Фобос. Треба її попередити.
Ми навіть не знаємо, чи причетний він до цього.
Символи принцеси, її розуму та тіла.
Прекрасно. <laughs> А її духу.
Останні символи я дістану до завтрашнього заходу сонця.
Починається. Фобос однозначно готується до церемонії злиття. Волосся уособлює тіло, контроль на розум. Найскладніше – дух. Він має захопити її подих.
Якщо хоча б одне чудовисько до неї підбереться, воно від мене отримає. І... Схоже, що я винен вам п'ять ламп.
Вони були гідними супротивниками Калебе. Щойно він проведе обряд, частина Еліон опиниться на меридіані. Її опір закликам його посланців ослабне.
Тому потрібно все розповісти Еліон.
Корнелія, якщо і сказати, вона або нам не повірить, або повірить і злякається. Чим це допоможе?
Тоді хтось повинен за нею наглядати. Хтось, кому не треба до школи, на роботу, у кого немає важливих справ.
Бланк почати вести спостереження. Доповідати усе у штаб. За помірну плату. Ау! Оплата унесена. Бланк почати.
Клас! Ви не даєте мені попередити її, але дозволяєте чудожабі стежити за нею.
Корнеліє, ти повинна довіряти інстинктам Вілл.
Новий портал! О, ні! І ще один у школі!
Фобос деформовує серпанок, щоб усі дірки опинялися поруч із його сестрою.
Тарані з Ірмою зараз у школі.
Гаразд, це чудова новина.
Грета Морено цього тижня двічі наділа синю спідницю.
Це не дуже тягне на репортаж.
А, ну друкуй уже і ходімо.
Трьохочковий.
А? Е? Що це було?
Мартін сказав, що не повернеться без сенсаційної історії. Отже, швидше за все він у їдальні гримить каструлями.
Е... Хороший репортер завжди спокійний. Yes! Сенсація! У школі привид! Фотографії скоро будуть!
Мартіне, я ж казала, це кондиціонер.
Ні, цього разу я його бачив. Е, ну, не бачив, зате бачив, що він робив. Чи зробив би, якби... Ви усі побачите.
Стривай! Не закривай портал! Хм, фіолетовий слиз. Такий буває лише одного виду – герменовисько.
Боюся навіть питати.
Може, воно пішло назад, злякалося або зголодніло. Вау! Або ж ні.
Я нікого не бачу.
Коли воно стривожене, то стає невидимим. Побачити його можна лише у спокійному стані.
Це все воно зробило?
Воно ще маленьке.
Залишімо його собі.
Звісно, будемо вартівницями серпанку і виростим слизьку невидиму свиню.
О, погана свинюка.
Вартівниці, єднаємось!
Тихо, тихо. О, земля!
Це весело. Як загнати його до порталу?
Воно схопило мене!
А! Відпусти його, слизький гаде!
Перестань, воно вже не тут!
О, хто не замкнув двері? Ех, тягніть швабри.
Хе, праворуч привиди, ліворуч привиди. І я бився, але їх було більше, і потім один з них підняв парту.
А минулого разу ти казав про стілець.
Е, це була парта з прикріпленим стільцем, зрозуміло? І почекайте з питаннями, поки я не закінчу.
Повернімося до географії, а не привидів.
Калеб усю ніч дивився за школою і нічого. Напевно, навіть шалені фіолетові свині інколи сплять.
Це що таке?
Це що, фарба?
Ха, ектоплазма. Даруйте, географія почекає. Люди мають знати правду. Хе-хе.
Простеж за принцесою, схопи її і укради її подих.
Я завоював її довіру. Тепер вона добровільно віддасть мені свій дух.
Так, тільки швидко.
Поки що у Мартіна жодних доказів, і йому ніхто не вірить.
Добре, що він не популярний.
Треба відправити звіра назад, але щоб ніхто не побачив, як ми чаклуємо. Мартіне, навіщо тобі спальний мішок?
Я стежитиму за цією справою цілодобово. Хе.
Господи, сподіваюся, це все уже відмили.
Ти серйозно?
А! Боже, це що?
Що це було?
Бланк бачити.
Люди, ми мусимо закрити портал. Це наша робота.
Але спершу маємо загнати туди Германовиська.
Зробімо це ввечері. Настав час магії.
Ти забула про Мартіна? Він ночує там заради репортажу.
От упертюх. Він ні за що не піде зі школи.
Взагалі-то, з деким він точно піде.
Ні, я не можу, забудьте. <laughs> Ну, гаразд, давайте сюди блиск для губ.
Пам'ятай, ти повинна відвертати увагу Мартіна увесь вечір. Він не має побачити нас.
Та досить, іду я уже. Я йду.
Отакої, а у нас чудовий вигляд. Тобто не у нас, а у тебе. <laughs> Як справи?
Ем, Мартіне, не хочеш? Спробуй знову двері. Ем, не хочеш м, прогулятися зі мною?
Звеш на побачення?
Ні-ні-ні, точно не побачення.
Якщо ні, то я залишуся тут ловити привида.
Ну, гаразд, хай буде побачення.
Вау! Ходімо! Це буде найкраще побачення у твоєму житті! Я зроблю багато фоток!
Пора вартівниць.
Що там, малий паслінгу?
Еліон іти до школи, потім іти додому, потім Бланк бачити страховисько.
І яке ж?
Відображення Бланка у вікні.
У Фобоса немає її подиху. Принаймні поки що.
Ми загнали його у коридор, залишилося зловити у сітку. Нама!
Вдалося!
Тепер кинемо у портал, закриємо його.
І встигнемо вдома викупатись у ванні з хлоркою.
О, я трохи сумуватиму за малим.
Схоже, матуся теж сумувала. Вона зла як чорт!
Вогонь!
Окей, який план?
Віл!
Земля!
Я!
Ніколи не думала, що скажу таке, але я заздрю Ірмі.
Два рушники, два рушники. Один для обличчя, інший для обличчя, яким я до світу обернений. Який з них мокрий, а який ще добрий. А, два рушники.
Правда здорово? <laughs>
Так, краще, ніж про два шматки мила.
О, привіт!
Еліон, привіт! А ти що тут робиш?
Та іноді допомагаю у книгарні, а ти?
Я, ну, я тут, тому що, як сказати...
Ми на побаченні.
Ні, не слухай його!
Тоді я повернуся до школи.
Гаразд, побачення!
Еліон, давай я викину.
Ні, я сама.
Окей, це ми загнали їх у глухий кут, чи вони нас? Навіть якщо ми упіймаємо матусю, то як нам її утримати?
Її не треба ловити, вона йде за малюком. А малюк голодний.
Готово!
Як смачно пахне! Я не вечеряла.
Цить, бо повечеряють тобою.
Слухайте, він хоче до матусі.
Нехай їхнє сімейне воз'єднання відбудеться на тому боці. Тарані?
Що ж, тепер не складніше.
Ах, хтось ще хоче їсти?
Хочу гарячу ванну.
А я хочу забути про те, що сталося. Тільки читачі не зрозуміють, коли побачать оце.
Тож, чи був цей вечір для тебе таким же чарівним, як і для мене?
Чесно кажучи, у мене бували гірші вечори.
Правда? Боже, боже, боже.
Часу все менше.
Її подих буде у мене завтра.
Мартіне, сюди швидко! Фіолетовий привид! Ні, тільки Мартін!
А, капець! Це ти усе тут влаштував, так? От гад! Вибачте на слові, дівчата.
Це не я, тобто не все, тільки це.
Так, можна було би здогадатися, що це все Юрая.
Ну, ось і репортаж. Тепер потрібне прибирання. І колись, Ірмо, світ дізнається, на які жертви ти пішла. Чи ні?
Мені завжди так сумно після дощу.
Як я тебе розумію?
І як хтось може вірити у таку дурню? Чаклунство, чудовиська, злісні тварюки.
Люди такі дивні істоти.
Точно. Корнелія начебто моя найкраща подруга. Але коли я дзвонила їй учора, її мама сказала, що вона гуляє з дівчатами, а мене навіть не покликала.
Одного дня ти знайдеш тих, хто тебе зрозуміє.
Ну, мені здається, це ви.
Дуже радий, що ти так вважаєш. Е, непогано було б прикрасити вітрину кульками. Допоможеш? Після дощу завжди чудовий захід сонця.